Отакою коняшкою я шкороджу. <laughs> Е, треба пройтися трохи по городі, бо тут такі гобрили, їх треба розрівняти. Ці борони важать, ну, одна оця борона, там її видно, тррр, стій, тррр. Оця одна борона важить кілограм, ну десь, десь під, під, е, плюс-мінус десь під, під двадцять п'ять тридцять. Ось так виглядить. Він поки буде стояти. Тому треба заборонувати, і далі будемо сіяти пшеницю, теж покажу, як сіємо. Він просто біжить, я не встигаю за ним. Якось так, зараз покажу трошки. Не лякайся. Все добре. Беремо його отако. Пішли. Ну, ну, ну. І воно там десь собі взаді волочиться. Просто неудобно трохи йти. Якось отак. Тобто з такого, ось такого, з таких брил потрібно зробити більш-менш рівне, так як он там. Ось там. Певно видно. Ну і що, я так ходимо, давай, пішли. Не лізь на межу. Неудобно знімати і, і вести коня одною рукою. Ну я приблизно покажу, як це виглядить. Ну, набиваються оці борони. Наби... Ой. Ці борони набиваються соломою і подібним. Його треба чистити. То що, щоб воно не тягнулося по городі. Я думаю, коник заслужив лайка. І, в принципі, я заслужив лайка. І підписочку на канал. Зараз покажу. Ну, позлетіло, буває. Кінь просто швидко біжить, я аж не встигаю. Задихався. Ну, коротше, треба з таки, ось такого грудок зробити більш-менш такого рівненьке, щоб посадити можна було. І вона не росла в таких кучугурах. Зараз зніму коника. Ну, проти сонця, звісно.
Кінь простий, сільський, <laughs> повнопривідний. Одна кінська сила. Да, кінь? Зі сторони, як він це робить. Ну, тут опять нагорнуло. Е, нагорнуло. Ну, от він прискорюється вже. Трохи покажу, як потрібно загорнути оцього рівчака. Трохи незручно показувати. Ну, виглядить це приблизно якось отак. Хто може буде питатися, що сівалкою не саджимо, садимо. Бо то, що її немає сівалки, тому приходиться все вручну робити. Ну нічого страшного, ми справимося. Якось так. Чесно, задихався. Я не знаю, коли це, коли це відео вийде, але певно вже або в кінці листопада. Ні, якого листопада? Ну, десь так, прибли-, приблизно. Тому, знаєте, вже давно пшениця посіяна. <laughs> Просто матеріал вже відзнятий і по очереді так викидаю. Якось так. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Моцного лайка такого вліпіть, моцного лайка. І підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Трохи зашкородив, але ну так, більш-менш нормально. Зараз посадиться пшениця і я ще раз е, зашкороджу. Тобто, щоб було більш зрозуміло, хто з города. Тут є такі, тобто канавки, ось вони. Сюди попадає пшениця. Потім ще раз, коли раз оцими боронами проходиш, оцими, воно його отакого закриває, типу отакого. Отако. І стає рівнесеньке, а потім пшениця проростає. Ну, коротше, падає вона десь на глибину. Ну, скільки тут, грубо говоря, от. Ну, сантиметра, може, три, чотири, п'ять, десь так. Якось так. Я не знаю, чи чути, но гуде сирена, а я сажу пшеницю. Да, якось так. Погано, певно, буде чути, так як тут недалечко траса йде і... Ну, коротше, машини перебивають звук сирени, але її все одно чути. Якось так. Ні, ну це ж коник достойний лайк. Ну серйозно ж, достойний. Як ми сіємо? Беремо пшеницю в руку і такою її розкидаємо. Тобто в нас є ондо пшениця. Коли ми їдемо, ну, ну, він її загрібає. Ох, як ти швидко біжиш.
Виглядає все якось оце так. Вже вечір. Ми, я її тільки шкороджу вже. Ну, то що сіяли довго. Там чуть-чуть видно процес сіяння, але незручно. Бо то, що хочеться все встигнути. А пшеницю, до речі, не кропимо. Та я не знаю, чому ми її не кропимо. Всім дякую за перегляд. І коник який.